Господарство ми з братом започаткували з 2008 року, а колись наш покійний батько тут попрацював більше свого, практично ціле своє життя, останнім часом то керував якраз по тім господарстві. Потім десь занепадало, практично все було вже порозбиване. Та й з братом щось так подумали, давай краще, може, відновимо то все назад. Та й десь відносно співпраці, відносно односельчан, десь краще, приємніше працювати. Але працюємо відносно того, що показуємо другий приклад, як би можна було не то, що працювати, а ще допомагати відносно якраз тих селян. Тому що заходять, наприклад, інвестори, вони кажуть, інвестують. Я весь час питаю, де є ті інвестиції відносно кожного села. Тобто ми весь час долучалися, так як скоріше були ще мікропроекти, ДФРРовські проекти, то відносно співфінансування так само долучалися відносно об'єднаних громад. Чесно кажучи, років 6-7, то у нас з братом під нами земля горіла. Тобто ти робив день і ніч, день і ніч, не було саме собою тоді можливості, щоб придбати хорошу техніку, така як зараз сьогоднішній день, ти, наприклад, взяли одного Fendt, другого Fendt, перед тим мали класа 930-го. Тобто ти закриваєш одною технікою, а дуже багато питань. От, наприклад, ви навіть звертали увагу, що наша ДТ-75 стоїть. Колись ми на розлісненні, то навіть їхали ДТ-75 розкорчовано. Сьогодні, наприклад, якщо виїдемо на поле, то вам покажу, як хорошо дуже Fendt працює відносно фрези. Головна фішка, треба зараз починати з одної простої істини. Кажи правду і тільки правду, і ніколи не будеш думати, коли ти збрехав. Якщо навіть спілкуєшся з односельчанами, чи навіть не то, що з односельчанами, з любою людиною спілкуєш, будь відкритим, щирим, прозорим. Мене навіть знають мої спеціалісти, що в мене працюють. Якщо десь хтось крок вправо, вліво ступив або ще що, то він зразу буде наказаний. Інакшого варіанту немає. Ми даємо умови для роботи, але потім вимагаємо відносно роботи. Якщо ти підбереш спеціаліста, на сьогоднішній час, наприклад, під час війни взагалі дуже тяжко в кого знайти відносно робочого класу, відносно хорошого спеціаліста. Ну, тобто приходиться нам, навіть Андрій, так як в нас є головним бухгалтером, менеджером головним, і десь йому приходиться теж сідати на техніку і працювати те ж саме і мені. Тобто у нас відносно того нема. У нас колектив, я весь час зав'язую колектив відносно, якщо би був успіх, колектив треба об'єднати так само, як цілу одну родину, одну сім'ю. От тоді буде успіх. Тоді один другому буде довіряти. У нас, навіть, якщо чесно кажучи, склади і ніхто на замки не закриває. Для чого? Навіщо? Треба, скажи, допоможемо, дамо. Мене ще по життю мав хорошого одного вчителя, і він мені весь час сказав, роби то, що ще другі фермери не роблять. Ти весь час будеш впереді, десь відносно того йдемо. Але якщо відносно господарства взяти, над чим ми ся орієнтуємо, треба тільки йти по нових технологіях. Не дивитися, наприклад, якщо ми зараз збираємо неї пшеницю, є площі, нас видають і 100 центнерів, і 80 центнерів, і 70 центнерів. Тобто треба виходити на той рівень, щоб ти збирав чим побільше, якісно. У нас зараз пішла більше відносно технологій, відносно якісної зерна. Тобто, щоб був десь друга, на даний час маємо практично другу, третю репродукцію. Треба дорости до першої, тому що ти маєш вищу класову репродукцію, значить ти тоді Можеш і дорожче продати. А якщо в тебе буде запас, значить орендну плату ти можеш збільшити. Саме собою заробітну плату підоймеш. Якщо заробітну плату підоймеш, значить в тім числі і значить закривай зразу податки вище сплачуй відносно держави. З Цепеліном ще дуже приємно, ви маєте дуже хорошого менеджера відносно наших регіонів. Ігора дуже багато років знаю, навіть Ігор до мене заїжджав в прошлому році. Ну, десь не було видно тої ситуації, що ми десь будемо брали, може, і трактор. Я до Андрійка свого кажу: Андрійко, давай дамо якусь заставу, трошки проплатимо і, можливо, будемо брали трактор. <laughs> Андрій каже: Володимир Михайлович, де з чого? Каже, Бозі добрі, на другий рік буде інакше. Не весь час думай, що весь час буде однаково. І десь так взяли, підписали в прошлому році договір, проплатили частку коштів, законтрактували і того року взяли. Саме краще, наприклад, відносно трактора, щоб я зараз брав, тільки Fendt. Інакше ні. Ні Клас, ні John Deere абсолютно. Якщо взяти тим, ми ще поки що мало працювали, а того року не взяли, то по тому ще не можу дуже багато сказати. А якщо взяти по 936-му, то вже робимо, трошки вже з ним наробили, десь до 4000 мотогодин. Практично питань не було ніяких. Плюс до того, що мені подобається, комфортно, дуже приємно відносно сервісу. На сервіс передзвонив на Цеппеліно, що треба, коли заказав, хлопці підрегулювали, який тобі день краще, чи на поле під'їхали, чи помастила, по ТО поміняти, нема жодних проблем. І дуже багато з колегів, з фермерів інтересується, теж хотіли би Fendt брати. Ну, каже, трошки по коштах, трошки дорожче. Ну, а каже, то нічого, ти перейди на одну техніку, з часом так само, як ми, купиш другу техніку, ти потім порівняєш, що котре краще.
Тільки купили 936-й, ми вже навіть не задумувалися, який ми будемо інші купляти. Ну, в першу чергу через мастила, як сказав Володимир Михайлович, але він є в першу чергу економічніший з тими, які ми працювали швидше, ну і він м'якший набагато. Ми порівняння робили, наприклад, з 936 ми вже відпрацювали 4000 мотогодин. Слава Богу, у нас не було ніяких випадків, ні ремонтних. Чисто по гарантії хлопці приїжджали, Цеппелін вчасно обслуговували. У нас на 936 нам дали, це ми у 2021 році купили, дали 6 тисяч мотогодин гарантії, або до 5 років, або 6 тисяч мотогодин, який швидше випадок настане. Дуже організовані. Хлопців хочу похвалити і подякувати. Наприклад, якщо сьогодні робиш замовлення, на завтра хлопці вже готові виїжджати, що по наявності міняють, решта замовляють і якісно обслуговують. Витраті пального економніше. Наприклад, якщо взяти по орці клас, ну, орієнтовно, ну, це залежить, які землі, яка якість, 21 літри, 22 на гектар. По Fendt ми були 18 вкладалися.